Німецька влада наказала Volkswagen відкликати і переобладнати, починаючи з січня, вісім з половиною мільйонів дизельних автомобілів в країнах Євросоюзу. Найбільший автовиробник Європи визнав, що його програмне забезпечення могло фальсифікувати тести викидів приблизно одинадцяти мільйонів дизельних автомобілів по всьому світу.
Vertritt die Auffassung, dass es sich bei der
Регулятор вважає, що це той випадок, коли програмне забезпечення використовує ненадійний прилад. Volkswagen тепер повинен видалити програмне забезпечення з усіх відповідних транспортних засобів і вжити необхідних заходів для забезпечення дотримання правил щодо викидів, заявив міністр транспорту Німеччини Олександр Добріндт.
Zeit Bundesamt auferlegt, die entsprechende Software aus allen Fahrzeugen zu entfernen und äh, entsprechende Maßnahmen zu ergreifen, dass die Einhaltung der Emissionsvorschriften gewährleistet ist.
Не виключають, що скандал може обійтися німецькій компанії у тридцять п'ять мільярдів євро, враховуючи переобладнання, нормативні штрафи і судові позови. Тим часом італійська фінансова поліція провела рейд у штаб-квартирі Lamborghini, що є підрозділом Volkswagen, у рамках розслідування комерційного шахрайства. Акції Volkswagen втратили майже чверть вартості на фондовому ринку.